Загострення на Курщині. Росіяни пішли в контратаку, стягнули багато бронетехніки. Заявляють, що відбили вже більше десятка населених пунктів. Що відбувається? Розберемось далі у випуску. Ви на "Фабриці новин". Починаємо. Ситуація на Курщині погіршилася. Російські війська пішли в контратаку у Глушковському районі. Про таке повідомляє Deep State. Аналітики зазначають, що окупанти зуміли переправити важку бронетехніку спочатку через Сейм, а потім і через дрібніші річки. Ймовірно, використали понтонні переправи. Після того, як армія РФ остаточно відбила Кореневе, вона завдала удару по Снагості. У мережі з'явилися кадри із броньованою колоною росіян, яка прямує в це село із боку Кореневого. Вона складається щонайменше із 8 танків і бронемашин 51-го повітряно-десантного полку російських ВДВ. При цьому зетпабліки стверджують, що армія РФ уже нібито повністю повернула під свій контроль Снагость. Українське командування офіційно ситуацію не коментувало. Проте, якщо інформація підтвердиться, це означатиме, що росіяни зуміли деблокувати свої сили у Глушковському районі. Раніше ЗСУ затисли їх між кордоном і річкою Сейм. Російські так звані воєнкори припускають, що далі окупанти спробують прорватися до Любимівки та Зеленого шляху, щоб відрізати українські війська у північній частині підконтрольної ЗСУ території. Українські військові підтверджують контратаку росіян, ба більше відзначають, що загарбники змінили тактику на Курщині. За словами бійця Алекса, якщо раніше окупанти гатили по власній території кабами та FPV-дронами, то тепер різко перейшли до штурмів великою кількістю бронетехніки. Водночас військовий Осман підтвердив, що підрозділам ЗСУ довелося відійти із певних територій. Додав, що контратака ворога була очікуваною. На жаль, схоже, не для українського командування. Цитую допис військового. Подекуди командування поставилося до звітів бійців безвідповідально, що зіграло злий жарт. Кінець цитати. Тим часом російські командири вже вихваляються здобутками. Зокрема, очільник спецназу кадирівців Апті Алаудінов заявив про нібито відновлення контролю над 10 населеними пунктами. Він також стверджує, що його війська буцімто захопили полонених. Російські пропагандистські медіа запевняють, що бійці РФ уже зайняли Снагость, Апанасівку, Гордіївку, Кульбаки, Мартинівку та інші населені пункти. Сумарно просування окупантів нібито сягає 150 квадратних кілометрів. Проте довіряти цим даним не варто. При цьому пропагандисти визнають, ЗСУ теж ідуть в контратаку. Один із воєнкорів повідомив, що українські війська готують прорив через кордон у Глушківському районі. Мовляв, на ділянці навпроти українського села Павлівка трал ЗСУ вже прибирає зуби дракона і розміновує місцевість. Все це відбувається під прикриттям танка, туди ж прямує додаткова бронетехніка. Пропагандисти припускають, що українська армія спробує рухатися у бік Веселого.
Паралельно ЗСУ продовжують методично знищувати мости та переправи росіян через Сейм. Ймовірно, щоб не дати окупантам перекинути ще більше техніки. Також під приціл українських дронів потрапляє російська інженерна техніка, з допомогою якої командування РФ намагається відновити пошкоджені мости. Воїни підрозділу «Реквієм Груп» показали, як знищили кілька одиниць такої техніки. Уважно стежимо за подальшим розвитком подій у Курській області. Чим завершиться контратака росіян і яку відповідь приготували українські воїни? Підписуйтесь на "Фабрику новин", щоб не пропустити оновлену інформацію. Я дякую вам за увагу і побачимось.